Ви дивитесь телеканал "Чернівці". Вітаю вас. Сьогодні вівторок, 2 квітня. Про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску короткий анонс головних тем. Понад 7 мільйонів гривень. Саме таким є борг чернівчан за водопостачання та водовідведення. Калинівський ринок звітує. Генеральний директор комунальної установи підбив підсумки своєї роботи за рік. Регіональний відбір конкурс шкільних агітбригад «Молодь обирає здоров'я» провели в Центрі естетичного виховання «Юність Буковини». Понад 7 мільйонів гривень. Саме таким є борг чернівчан за водопостачання та водовідведення. Ще 8 мільйонів боргують підприємства. В свою чергу комунальне підприємство «Чернівці-Водоканал» заборгувало за електроенергію близько 30 мільйонів гривень. Про це розповів начальник цього підприємства депутатській комісії, яка зібралася сьогодні в міській раді. Про проблеми водоканалу дивіться далі.
На балансі підприємства «Чернівці-Водоканал» знаходиться 9 водопровідних насосних станцій, 2 окремі свердловини, 9 каналізаційних насосних станцій, водоочисні споруди та інші споруди та обладнання, більшість якого, за твердженням пана Андрущака, є застарілим.
Багато обладнання морально-фізично зношені і потребують і заміни, модернізації, реконструкції і, зрозуміло, поточного капітального ремонту. Знос більше 60%, 61,3.
Водопровідні та каналізаційні мережі також зношені і потребують негайної заміни. Таких у Чернівцях майже 40%.
На жаль, ми самі бачимо часті аварії, які приходиться ліквідовувати на наших мережах.
З понад 460 кілометрів водопровідних мереж заміни потребують 150. Минулого року змінено було всього лише трохи більше 4 кілометрів. Так само і з каналізацією. З майже 270 кілометрів труб замінити треба 100, а замінили минулоріч пів кілометра.
На жаль, це цифри такі маленькі і не впливають стратегічно на всі ті аварійні ситуації, які є.
Підприємство є збитковим, наголошує Володимир Андрущак. Причини збитковості – технічно незадовільний стан водопровідних мереж і невідповідність тарифів на водопостачання та водовідведення фактичній собівартості цих послуг, в яку, крім іншого, входить вартість електроенергії, яка постійно зростає. Також ця собівартість включає невраховані втрати води, тобто витоки. В законодавстві закладено 30% на ці втрати, а наш водоканал їх має фактично майже 43%. Відтак, при майже 16-мільйонних боргах споживачів перед підприємством сам водоканал боргує 42 мільйона гривень, 30 з них – обленерго.
Або електроенергія не буде змінюватись для водоканалів до зміни тарифів на воду. Тому що сьогодні фізично до кінця року сказали, до жовтня місяця Нацкомісія не буде міняти ціну для населення, та й взагалі для бюджету ні для кого не буде міняти тариф на воду і водовідведення. Але Електроенергія міняється щомісячно і знову ж створюється розрив для підприємств.
Члени комісії, вислухавши звіт керівника Чернівці-водоканалу, попросили пана Андрущака зробити порівняльний аналіз заборгованостей за 2010-2012 роки, перелік сторонніх організацій та підстави виконання ними робіт та штатний розпис підприємства. Наступного разу вирішили зібратися 16 квітня. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Калинівський ринок звітує. Генеральний директор комунальної установи підбив підсумки своєї роботи за рік, а також окреслив плани заходів на 2013-й. Досягнення та недоліки в роботі ринку, проблеми та шляхи їх вирішення – про все це і не тільки йшлося під час прес-конференції, на якій були і наші журналісти.
Генеральний директор «Калинки» Руслан Сербенчук звітував за рік роботи на цій посаді. Протягом цього часу було укладено 500 угод з підприємцями-зайцями, яких у базі даних ринку не було. Перенесено високовольтну лінію, тим самим забезпечуючи безпеку підприємців та відвідувачів ринку. Реконструювали водовідведення, відремонтували дві безкоштовні вбиральні. В планах вже побудувати ще одну, в третьому секторі, іншу в восьмому. Вперше за існування ринку відкрито дві гостьові стоянки, які прийматимуть тільки покупців і абсолютно безкоштовно, тим самим розвантажуючи парковки загального користування. Зміцнено матеріально-технічну базу, з-поміж іншої техніки закуплено мотопомпи для відкачування зайвої води із секторів. На автомобільному ринку минулоріч було встановлено автотермінал вартістю 270 тисяч гривень, який виключає людський фактор в розрахунку за час перебування на ньому підприємців, тим самим збільшивши надходження грошей до каси. Що ж до чуток навколо ймовірного переміщення Калинки на іншу вулицю, Руслан Сербенчук запевнив, ринок залишиться на місці.
Ну, стосовно цієї інформації, я сам прочитав це з інтернету, тому для мене було це несподіванкою. Насамперед я хочу сказати, що статус Калинівського ринку, він затверджений. Це є формат ринку, і переносити його на іншу територію взагалі немає ні змісту, ні фінансів, ні можливостей.
Під час прес-конференції не оминули і проблемні питання ринку. Зокрема, чи не найвагомішим серед інших є питання убезпечення Калинки від підтоплення. Керівництвом комунальної установи спільно з Львівським проектним інститутом планується розробити проект дамби, яка захищатиме від паводків не лише ринок, але й район Садгори. Проте ця робота знаходиться в стадії розробки і в життя буде втілена ще не скоро. І в разі цьогорічних паводків ринок, як і раніше, залишається беззахисним.
Сказати, що ми до неї готові, я не можу. Яким чином ми будемо рятувати? Перш за все, ну, є певні кроки. Якщо от початкова стадія, вона вже виходить з-під контролю, то десь приблизно у нас є годин 8-10 для попередження приватних підприємців про те, що це вже катастрофа, потрібно щось робити.
Ну, звісно, ми будемо попереджати.
В планах на поточний рік реорганізувати п'ятий торгівельний сектор. Під час цих робіт контейнери будуть переносити на інші сектори. І, як запевнило керівництво ринку, всі підприємці після реконструкції сектору повернуться на свої місця. Частково за кошт ринку буде відремонтована дорога на вулиці Рокитнянській, яка з'єднує Калинівський ринок з Хотинською вулицею. Для зручності ж клієнтів протягом року буде створений електронний каталог товарів, представлених на ринку. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Комунальні служби міста готують чернівецькі мережі до весни. Вчора під час прочищення зливової каналізації на вулиці Краматорській працівники міськшепу пошкодили газопровід. В результаті без газопостачання опинилися 8 вулиць в районі Рощі, а це приблизно 250 будинків. Сьогодні зранку там розпочався ремонт газогону і вже сьогодні ввечері, починаючи з 18-ї години, газопостачання на цих вулицях поступово відновлюють. Відтак, прохання до жителів Рощі у період відновлення подачі газу до будинків по можливості бути вдома та зберігати обережність під час користування газовими приладами.
Чому після 18 роботи будуть зроблені до обіду, но в того, що, як кажуть, газова служба, для того, щоб всі люди максимально знаходились вдома, потрібно включати вже газ після 18:00. На сьогоднішній день роботи ведуться, люди повністю, в яких будинках газу немає, попереджені. Вчора весь департамент чергували ми цілодобово, спілкувалися з людьми.
В новому мікрорайоні відкрилася нова група в дитячому садочку. Із забудовою району вулиці Миру дошкільному навчальному закладі номер 46 забракло місць. Проте із відкриттям нової групи всі дошкільнята цього року матимуть змогу виховуватись у дитсадочку. Більше про це дивіться в нашому наступному сюжеті.
До відкриття нової групи трирічний Дмитро ходив до ясельної. Як розповідає його мама Тетяна, в садочку не було молодшої групи, її син, як і багато інших його ровесників, виховувався разом із півторарічними дітьми. Зараз мати задоволена новою групою.
Все очень хорошо для детей сделали, хорошая игровая, кровати красивые, новые стульчики, столики.
Раніше садочок номер 46 належав підприємству «Восток». Після припинення його роботи дитяча установа тимчасово була закрита. Проте згодом садочок знову запрацював. Але через малу кількість дітей в цьому районі потреби використовувати другий поверх будівлі не було. З розбудовою ж мікрорайону в районі вулиці Миру місць забракло.
Мікрорайон розбудовується, черга в нас з кожним роком росте все більше і більше, потреба у відкритті нових місць була. Ну, звичайно, фінансово ми потягнути і зробити ремонтні роботи в групі, тим більше, що це потребувало капітального ремонту, Де потребували капітального ремонту як стіни, так підлога, заміна вікон, дверей, звичайно, ми це не могли зробити.
Загалом на ремонтні роботи та відкриття нової групи частково із міського бюджету, а частково спонсорських коштів було витрачено майже 200 тисяч гривень. Ці кошти, окрім ремонтних робіт, були витрачені на закупівлю постільної білизни, меблів, а також було зроблено опалення у цьому садочку.
Ми бачимо зараз умови, в яких діти вже мають можливість знаходитися, бути з завтрашнього дня. І на сьогоднішній день в цьому мікрорайоні з чергою всі питання зняті.
Незабаром в цьому дитячому садочку відремонтують і відкриють ще одну групу, і питання забезпечення мікрорайону місцями в ДНЗ буде остаточно закрите. Чого не можна сказати про місто в цілому. На сьогодні в Чернівцях в черзі на дитячий садок перебуває 86 дітей. Найпроблемнішими щодо влаштування дітей в ДНЗ наразі є райони Роща та Ленківці, де відкриття нових груп та добудова вже існуючих садочків неможлива. Тому в майбутньому там з'являться нові ДНЗ. Проте коли, наразі невідомо. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях підбили підсумки онлайн-марафону під назвою «2 роки». Марафон присвятили другій річниці відсутності в Чернівцях міського голови. Організаторами виступили громадські активісти, в тому числі і ті, які започаткували акцію «Чернівцям потрібен мер». В рамках семигодинного онлайн-марафону глядачі мали змогу спостерігати за гострими дискусіями громадських діячів, політиків, блогерів, діячів культури та журналістів. Як зазначив ініціатор заходу Микола Костинян, загальною метою онлайн-марафону «2 роки» було обговорення ситуації, що склалася в Чернівцях за дворіччя відсутності тут мера.
Дуже спекотні години, були дуже цікаві дискусії. Найбільш гостро, мені здається, виступили діячі культури, туризму, журналісти, блогери були дуже яскраві, але знову ж таки гарячі дискусії і якісь такі пристрасні не означає, що інші, скажімо, були менш цікаві.
Загалом онлайн-марафон переглянули понад 1500 глядачів, серед яких не лише українська аудиторія, але й інтернет-користувачі з Італії, Франції, США та Польщі. Нагадаємо, у Верховній Раді зареєстрований проект постанови про призначення позачергових виборів Чернівецького міського голови, поданий народними депутатами Федоруком, Бурбаком, Ванзуряком, Зеликом та Петренком. Проект постанови одноголосним рішенням членів парламентського комітету з питань державного будівництва та місцевого самоврядування рекомендовано для розгляду у Верховній Раді. Попередньо парламент мав саме сьогодні розглядати питання про проведення позачергових виборів мера Чернівців, але найімовірніше депутати до нього повернуться найближчого четверга, 4 квітня. А тим часом Верховна Рада сьогодні не підтримала проект постанови щодо проведення дочасних виборів мера Києва 2 червня. Багато експертів пов'язують вибори у столиці із виборами у Чернівцях і зазначають, що голосування по Чернівцях залежатиме від голосування по Києву. Тобто, якщо не проголосували за вибори мера Києва, то не буде проголосовано і за вибори Чернівецького міського голови. Ми з вами зможемо переконатися в точності прогнозу експертів вже післязавтра.
Акція «Вставай, Україно» в Чернівцях перевершила всі очікування опозиції. Про це заявив на брифінгу один із лідерів буковинської опозиції Олексій Каспрук. Окрім підбиття підсумків суботньої акції, Каспрук оприлюднив декілька гучних заяв, серед яких назвав прізвища можливих кандидатів від опозиції на дочасних виборах мера в Чернівцях. Більше про це в сюжеті Олександра Коркоїла.
Результати суботньої акції «Вставай, Україно» в Чернівцях для місцевої опозиції стали справжньою несподіванкою. За словами Олексія Каспрука, організатори розраховували максимум на 5-6 тисяч мітингувальників. Однак людей було значно більше. Опозиціонер впевнений, подібне свідчить про зростання громадської свідомості та протести проти неефективних реформ діючого уряду.
Люди були дуже організовані, не було жодних, скажімо так, накладок, на відміну від інших міст, коли там якась певна політична сила своєю колонною могла порушити ходу, витратили час, кошти, приїхали для того, щоб показати, що вони свідомі, що вони потребують змін в нашій країні. І вони готові такими мирними акціями протесту на сьогодні показувати владі, що з людьми треба рахуватися.
Прокоментував фронтовик і нещодавню заяву лідера опозиції Арсенія Яценюка щодо узгодження єдиної кандидатури на посаду міського голови. Нагадаємо, під час перебування в Чернівцях Яценюк висловився за можливе висунення саме Каспрука єдиним кандидатом. Однак в опозиції не виключають інші сценарії розвитку подій.
Обрушиться шквал і бруду, і тиску зі сторони влади, і не виключаються варіанти, в тому числі, якщо там мені будуть перешкоджати брати участь в виборах міського голови, що Микола Трохимович, як народний депутат, буде також приймати участь.
Каспрук також повідомив про продовження консультацій з іншими опозиційними силами щодо висунення єдиної кандидатури на посаду міського голови Новодністровська. Відповідну постанову про проведення в Новодністровську виборів мера 2 червня Верховна Рада вже ухвалила. Олександр Коркоїл, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Регіональний відбір конкурс шкільних агітбригад «Молодь обирає здоров'я» провели в Центрі естетичного виховання «Юність Буковини». 14 команд з різних районів нашої області продемонстрували своє бачення здорового способу життя та пропонували альтернативу шкідливим звичкам, які, на думку експертів, поглинають сучасну молодь з неймовірною швидкістю. Хто ж став переможцем обласного відбору і поїде на всеукраїнський етап цього конкурсу до Одеси, далі розкаже моя колега Андрія Тебеух.
Це лише невеличкий фрагмент з 10-хвилинного виступу команди «Альтернатива» Колінковецької школи, що на Хотинщині. Цього року ця весела команда відсвяткувала свій п'ятирічний ювілей. За цей час її учасники вже встигли тричі побувати в Одесі на всеукраїнському фестивалі «Молодь обирає здоров'я». Досвіду з агітації за здоровий спосіб життя у цих школярів чимало. Вони навіть вигадують свої методи та долучають до них все більше і більше своїх однолітків.
На жаль, теперішня молодь дуже захоплюється курінням та пияцтвом, що є дуже негативно сказується на їхньому здоров'ї. А ми, щоб підтримувати молодь, осучаснили наші методи. Ми маємо соціальну сторінку в мережі ВКонтакті, і там також пропагуємо здоровий спосіб життя.
Загалом же в Центрі естетичного виховання «Юність Буковини» свої номери презентувало 14 команд з різних районів нашого краю. Але лише одна поїде презентувати Буковину на всеукраїнському етапі, який проводять в дитячому оздоровчому таборі «Молода гвардія», що в Одесі. Організатори розповіли, що цей фестиваль в Україні проводять вже вшосте. У нас же лише четвертий раз. Але цей конкурс вважають одним із найперспективніших і найпотрібніших, адже, готуючись до нього, молодь усвідомлює, наскільки потрібно дотримуватись здорового способу життя.
Всі ми розуміємо і знаємо, що здоров'я – це найважливіший скарб. І відзначають лікарі, медики, стурбовані вчителі, що погіршується стан здоров'я сучасних школярів з різних причин. Власне, цей конкурс – це є пропаганда здорового способу життя, це є відкриття творчої талановитої молоді.
Окрім літературно-музичних номерів, кожна команда мала представити свій плакат та кілька фотографій, які б відображали здоров'я та пропагували його. Про свої художні роботи розповіли нам учениці Чуньківської школи.
Ми хотіли в ньому висвітити все, про що ми думаємо і за що ми боремось. Адже Україна зараз, як і всі держави світу, просто поглинута у шкідливих звичках і взагалі народ помирає, як на нашу думку. І ми хочемо довести всім, що можна жити краще, і саме хороші звички, режим дня і взагалі все хороше – це найкраще, що може бути в нашому житті. Треба цим користуватися.
Вже наприкінці огляду конкурсу, підбивши підсумки, журі оголосило найкращу, на їхню думку, команду. Нею вже вкотре стала молодь з альтернативи від Колінковецької школи. Ці діти вже знають, як зазвичай презентують себе учасники з інших областей України та обіцяють привезти з Одесу перемогу, адже... Генрієта Бех, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.